Вітаємо всіх, хто долучився до етеру «Ранку вдома» тільки зараз. Ви саме вчасно, якщо вас цікавить питання фінансової грамотності.
Ну що ж, настав час щотижневої консультації від нашої економічної експертки Юлії Баткалової. Сьогодні будемо говорити про впровадження якісної фінансової освіти в навчальні програми шкіл та університетів. От наскільки це важливо. Доброго ранку, Юлю.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді тебе бачити.
Навзаєм.
Ну, цікава така доволі тема про фінансову грамотність у дітей, у підлітків. Взагалі, чи є наразі уроки оці фінансової грамоти в школах, вишах?
На жаль, поки що в класичному розумінні для того, щоб програма вже працювала у всіх школах, у всіх вишах, ще її немає. Але буквально нещодавно Національний банк України, він впровадив модель цієї програми, але вона стосується не тільки фінансової грамотності, вона ще стосується підприємництва для шкіл і для учнів восьмого та дев'ятого класу. Тобто є вже модель цієї програми, і мені дуже подобається, що зі сторони держави, зі сторони Національного банку вже все ж таки роблять акцент на тому, що це важливо, і важливо не тільки, якщо казати про університет, да, про людей, які вже двадцять плюс років, а також і для учнів восьмий дев'ятий клас.
М.
Взагалі вважаю, що це найкращий вік для того, щоб починати дізнаватись про особисті фінанси, про фінансову грамотність і навіть про підприємництво, тому що дійсно у нас діти зараз дуже швидко розвиваються, і класно, якщо вони вже в цьому віці будуть знати, як можна потрішечки розпочинати впроваджувати якусь особисту діяльність.
Так, ну модель вже є. Твої прогнози, скільки знадобиться ще часу, щоб її впровадити в систему?
Ну, тут прогнози дуже важко робити, <laughs> дійсно, тому що модель моделлю, але ми знаємо, як це відбувається. Да? Тому, можливо, буде якісь тестові школи, можливо, будуть якісь тестові заклади, один, можливо, навіть тестовий заклад.
Угу.
Але, що, на мій погляд, я б тут підкоригувала, якщо вже казати про те, що я теж фінансист і багато років я працюю в цій сфері. А тут в цій моделі важливий момент, що навчати учнів будуть ті вчителі, які зараз навчають іншим, якимось іншим предметам.
А,
Тому, що я б на що хотіла б тут зробити акцент, а вже ж,
Це має бути окрема людина, звичайно.
людина, яка е, займається, практикує це.
окрема людина, і важливо, щоб це був практик. Тобто я б, я розумію, що зараз у нас людина, якщо не викладач, то вона не може викладати якісь проекти додаткові навіть у наших закладах навчання.
Так, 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 так.
У нас поки що так прописано в законодавстві.
Угу.
На жаль, наприклад, я економіст, фінансист, практик, інвестор, я не можу, ні, не можу викладати, тому що я не маю саме викладацької освіти.
Ти не можеш викладати. Тобто це має там вчитель математики, грубо кажучи,
Фізрук.
Наприклад.
наприклад, да, Якось взяти якісь курси, да?
Підвищення кваліфікації, да, навчитись і потім передавати знання.
Опанувати. І вже тоді,
А на пі-, на мій погляд, все ж таки краще долучати <coughs> практиків, фінансистів, економістів, інвесторів, людей, які дітям не просто розповідають про теорію, а покажуть, як це відбувається на практиці.
звичайно. Ну, будемо сподіватися, що щось зміниться в системі і що наші діти встигнуть відчути і, і спробувати на собі, на своїй практиці уроки фінансової грамотності. А з якого віку краще починати залучати дітей взагалі до теми грошей?
А, на мою думку, в принципі, якщо не казати тільки про цю програму, то залучати дітей можна вже з маленького віку. Тобто, якщо казати про родину, батько, мати може потрішечки показувати, як оплачувати комунальні послуги, як заробляються перші гроші. Тобто просто подивитись на свою дитину, наскільки їй це цікаво, залучати. Да? Можна, наприклад, багато хто з нас зараз сплачує комунальні через банк онлайн.
Угу.
Показати, що зараз є ось ці функції, у нас зараз дійсно дуже, дуже digital держава, і як працює Дія, як працює застосунок будь-якого банку. Тобто потрошечки, потрошечки дітям це показувати, бо ми вже знаємо, вже з маленького віку дитина у нас краще розбирається в планшеті, аніж ми. Тому показати, як працювати з грошима онлайн, а вже ж поки що за допомогою батьків, не самостійно щось сплатити, можна, я думаю, вже там десять плюс років потрішечки розпочинати.
Ну, старшим діткам так точно цікаво дуже дізнатися взагалі, там, скільки батьки заробляють. Я знаю, що от в моєї постійно є е, такі питання, причому вона так може при всіх спитати, а скільки ти заробляєш, а це, а тато, а скільки, а покажи, а скільки ми за квартиру платимо, а скільки за це.
На що витрачають?
Їй цікаво, їй цікаво, скільки витрачає.
Чудово.
І потім вона, коли йде в ну, по-перше, вона навіть, ну, коли знімалася в кіно, щось там заробляла, і тоді вона почала розуміти, а, ну це я можу собі дозволити, а це скільки коштує? Тобто в неї вже є поняття, що гроші беруться не просто в банку, як, наприклад, у молодшої, в неї поняття, що <laughs> гроші беруться в банку.
Так.
Закінчились гроші, пішли в банк. От, а...
І у грошей є вартість, тобто не просто енна сума, а за енну суму ти можеш ще щось купити.
Так, ось. Тому треба говорити, так.
От як ти вважаєш, в якому форматі було б ідеально давати дітям знання про фінанси?
Я вважаю, що на сто відсотків потрібно давати практику, тому що, як ми вже казали на початку, розказати теорію, що таке кредити, що таке депозити, що таке власний бюджет, а вже ж можна. Але краще і цікавіше для того, щоб дітей залучити до цієї теми, все ж таки показувати. Можна розповідати, навіть якщо там давати тільки теорію на початку, да, про кредити, можна розповідати якісь конкретні кейси. Тобто ось хороший кейс, якщо ми кажемо про кредити, да, ось такий кредит, наприклад, можна буде розглядати з часом, а такий бажано уникати.
Угу.
Які є фінансові установи, яких також, можливо, краще уникати. Ну, а все ж таки краще, щоб все ж таки це була практика, що таке банк, показати. Можливо, навіть домовитись з конкретним банком, привести туди учнів, щоб учні подивились, як працює банківська установа, що є різні підрозділи, є бек-офіс, є каса, Відділи, є менеджери.
Так то і дорослим буде цікаво.
Дуже цікаво, дійсно, ось робити такі виїзні якісь речі і залучати дітей потрішечки.
Нам просто необхідні реформи в цій галузі, щоб людина, яка буде викладати фінанси, це була людина досвідчена і практикуюча, а не вчитель географії або...
Обов'язково. Не теоретик.
Що-що?
Не теоретик.
Ну, звісно.
Краще практик.
Ну, звісно. І тоді це буде цікаво, це буде, ну, мотивувати людей, дітей, в частності.
А які теми все ж таки варто розглянути насамперед, якщо ж все ж таки буде впроваджена реформа з додавання фінансової грамотності у освітні програми?
Я думаю, що є головні теми, без яких ми не можемо нікуди піти далі. Якщо вже говорити про дітей, це буде їх базові знання, це в першу чергу особистий бюджет, тобто що є гроші, як з ними правильно поводитись, що дійсно ось ця система, коли ти ведеш бюджет, це не просто якісь речі, які не потрібні і якісь важкі. Класно привчати дитину вже контролювати бюджет, якісь перші кишенькові, показати, де їх можна записати. Можливо, якщо у дитини вже є планшет чи телефон, показати, як внести в застосунок по веденню бюджету. Хай це буде якась маленька гра ще, да? Тобто це не регулярні якісь речі, але вже показувати дитині, як поратись з власним бюджетом, як запланувати якісь покупки, як накопичувати на якісь великі придбання. Це перше питання. Друге питання, я точно хотіла б, щоб дітям пояснювали, що у нас дуже важлива тема мати фінансову подушку безпеки. Тобто мати фінансовий захист – це найважливіше зараз, і не тільки через те, що в Україні війна, а в принципі ми живемо в такому дуже швидкому темпі в світі, що змінюється кожного дня все, і ми не знаємо, що буде завтра.
Угу.
Тому мати якийсь фінансовий резерв – це обов'язково. Ще хотіла б, щоб додавали завжди про кредити, казали, що кредити – це не завжди добре, але й не завжди погано. Роз'яснили, які можуть бути кредити цікаві для дитини там згодом, да, для вже дорослої людини, а яких краще уникати.
Угу.
Ну, інвестування, тому що дійсно хотілося б, що у нас, щоб у нас ця культура, вона примножувалася, щоб у нас люди розуміли, що дійсно у нас є хороші інвестиційні інструменти, які дозволять грош, грошам, які примножуються, які заробляються дитиною вже дорослою, їх зберігати і накопичувати, щоб придбати щось велике, наприклад.
Так, ще я думаю, що дуже важливо дітям е, дати розуміння, що, знаєш, як нас виховували, що гроші заробляються важко, важкою працею. От мені хочеться завжди від цього якось відійти, і щоб діти розуміли, що гроші можуть зароблятися е, професією, яка приносить їм задоволення, і щоб вони е, дійсно йшли до тієї професії, яка б дійсно приносила їм задоволення, і тоді гроші не будуть такими важкими здаватися.
Так, так.
Тому дуже хочеться від цього трошечки відійти, і щоб і це такий був внутрішній якийсь азарт у дітей, і щоб вони знали, що вони дійсно можуть на себе покластися, на своє хобі, на свою професію і на свою особистість. Дякую
Дякуємо.
Я вам дякую.
тобі, Юль, за поради, і дуже сподіваємося, що вони будуть почуті тими, хто А, формує освітні програми.
Продовжимо ранок вдома музикою для бадьорого настрою.